Комплектація вентиляційної установки DOMEKT R 700 горизонтальна. Також в комплекті ще йде кабель для підключення пульта керування. Пульт керування C6.1. Пульт потрібно купляти окремо. Хтось використовує пульти, хтось не використовує. Але кабель внутрі вентиляційної установки присутній. Як виглядає сам пульт керування, зараз покажу. Ось такий от пульт, рамочка та сам пульт. Бачите, тут все підписано. Також на кабелі всі необхідні кольори проводів: жовтий, зелений, білий та червоний. Отак вони під'єднуються, і все, пульт керування буде працювати. Тобто кабель йде в комплекті з вентиляційною установкою. Пульт окремо. Така от вентиляційна установка DOMEKT 700 від Komfovent.